Проблема, яка нас сьогодні об'єднала, яку треба вирішувати. Дякую засобам масової інформації, Ігору, дякую голові комісії, що він зібрав цих всіх людей сьогодні разом. А насправді все дуже просто. У Львів прийшла саме звичайна сміттєва мафія. Всі про це знають, всі це розуміють. Цій мафії, ну, колись було слово колаборант, але це є Львівська міська рада в особі виконавчих органів влади. Сьогодні це є колаборанти мафії. Що робити, все зрозуміло. У нас є закон України, і ця земля, на якій ми стоїмо, є державна. Кожен з нас є в державі громадянином, і це державна земля. І вона залежить місту Львову безпосередньо. Ніхто жодного метра не виділяв цієї землі нікому. Тому що це колишнє підприємство «Сільмашу», яке було державне. Вони мають акт постійного користування, але міська рада не розпоряджалася цією земельною ділянкою. Окрім цього, ви бачите всі, що робиться біля ангару зліва. Вирубаний повністю ліс. Хтось його тільки що назвав самопосадкою. Нехай от він зараз вийде і скаже, пояснить, самопосів, самооце. Виритий котлован. Це небезпека для людей, це взагалі порушення всіх норм екологічності. Зараз буде інспекція, вони складуть акти. До вас прохання максимально повідомити людей і двадцять другого числа, в четвер, прийти на сесію і поправити, поставити остаточну крапку в цьому питанні.
Друзі, я ще, я ще.
Я перепрошую, я